Що стосується виборів в Німеччині, те, що там вибрали канцлера Фрідріха Мерца, це не є якась така знакова подія там геополітичного значення для України, тому що він є, ця людина є прихильник України, ну тобто симпатик, але треба чітко розуміти, що в першу чергу він є прихильник Німеччини, розумієте, в них дуже сильно в німців розвинуте це відчуття патріотизму до власної держави. То ми маємо говорити правду про те, що і попередній уряд доволі позитивно відносився до України, ну, правда, не з самого початку, тому що був такий момент, якщо ми пам'ятаємо, тоді в двадцять другому році, він мене дуже сильно зачепив, коли почалася війна, і коли ми почали просити європейців максимально нам допомогти зброєю, нам допомогла Німеччина, аж п'ять тисяч шоломів дали. Мене це цапонуло тоді, бо Німеччина ж вона є економічним лідером в Євросоюзі, це, це ну, дуже багата країна, і п'ять тисяч шоломів. Ну, пройшов трішки час, і німці оговталися, більш-менш адекватно оцінили цю ситуацію і почали нам суттєво допомагати. Ну і наших біженців вони ж велику кількість доволі прийняли, і економічно нам почали допомагати, і військово нам почали допомагати. Я думаю, що ця допомога з новим урядом буде тільки нарощуватися, але ні в якому разі не зменшуватися. Це перша теза. І друга, остання теза. Я думаю, що це не тільки питання німецько-українських стосунків. Ці вибори показали про те, що та позиція проєвропейська, проукраїнська, вона все-таки перемогла, взяла верх зараз у цих виборах. І друга теза полягає в тому, що Німеччина, будучи європейським лідером, напевно, іще сильніше буде укріпляти оцей Європейський Союз, оце нове формування, тому що виходить, що після того, як Америка почала відходити Європейського Союзу і нурвати всі стосунки економічні, ну вірніше не економічні, а політичні і військові, то в Євросоюз зараз ну якби переформовується. То я думаю, що цей новий уряд буде цій політиці переформування і посилення Європейського Союзу якби всередині з військової точки зору і геополітично будуть нарощуватися потенціали. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.